Нове медичне обладнання, а отже і нові можливості лікування захворювань. Днями діагностичний центр отримав нову потужну техніку. Медики кажуть, новий ампліфікатор CFX служитиме пацієнтам упродовж багатьох років. За допомогою приладу можна визначати інфекційні, онкологічні та генетичні захворювання шляхом проведення ПЛР-тесту.
Це обладнання має безмежні можливості. На даний час, на сьогоднішній день, ми використовуємо його для визначення інфекцій, які передаються статевим шляхом, та папіломовірусів. Це дозволяє нам вкрай чітко, в короткі терміни, якісно визначити дані інфекції. Ми єдиний заклад в області, який проводить такі обстеження для населення безкоштовно по програмі медичних гарантій.
Медики запевняють, завдяки ампліфікатору пришвидшиться процес діагностики. Загалом виявлення захворювань шляхом проведення ПЛР-тесту має багато переваг, адже це одна із найбільш точних та сучасних методів діагностики. Передана система дозволить значно збільшити кількість та якість обстежень.
Ці всі обстеження проводяться <clears throat> безкоштовно. Можу вам ще раз сказати, вони проводяться по направленню лікаря, робиться електронне направлення. <clears throat> І чи в нас в закладі, чи може в інших закладів ці обстеження переносяться, це спеціальні герметичні там такі пробірочки, вони просто передаються з дотримання всіх вимог цього ланцюжка. І ми робимо обстеження в той самий день.
Оскільки система є відкритою, для аналізу можна використовувати різні тест-системи, а результати стануть відомі всього через декілька годин після здачі зразків. Отримали новітнє обладнання завдяки Всесвітній організації охорони здоров'я.
Даний ампліфікатор закуплений у взаємодії з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Його вартість орієнтовно на ринку близько 1,5 мільйона. Це надсучасне нове покоління, яке дозволяє використовувати реагенти і розхідні матеріали будь-яких виробників. Він допомагає діагностувати і визначати аналізи саме по генетичних, інфекційних, онкологічних проблемах здоров'я людини.
Тетяна Міщинська, Ірина Грабчак та Олег Шаламай. Телеканал ITV.